Як потрапити на локацію, де ми будемо проводити захід? Відкривши гру Guild Wars два або Війни гільдій, вам потрібно спочатку створити персонажа. При його створенні обираємо расу люди, вибираємо будь-яку стать на ваш вибір. Також кастомізація теж не має зараз значення. Отже, коли обрали всі стати, обираєте ім'я і запускаєте. Я буду пропускати ролики, якщо захочете, ви їх подивитесь. Ми починаємо в селищі, яке атакують кентари.
We're under attack!
Ви відразу біжіть до контрольної точки, яка показана на мапі, вона також, шлях показується стрілками.
Everybody get to the inn. Everybody get everybody get to the inn. We can protect you at the inn.
Якщо маєте бажання, то можете затримуватись на битву, допомагати селянам, але це не обов'язково. Чому важливо обрати расу людей? Тому що стартова локація для кожної раси різна. І ми будемо саме подію проводити на стартовій локації людей. Це селище. Теоретично, якщо прокачатися до певного рівня, то стають відкриті телепорти і можна також переміщуватися в будь-яку з локацій. Відразу можете навіть оце при першому заході в гру, навіть тут, коли ще не добралися до стартової локації, разом проходити з друзями. Просто тут все валиться і всі б'ються. Також буває, що ці ворота закриті, де вам треба забігти в форт. Таке стається, коли вже там частина персонажів забігла, і їм, гравців, і їм потрібно е, зараз обороняти цю фортецю.
Centaurs are in the garrison. Rally to Captain Thackeray. These are dangerous times.
Тому вам просто потрібно почекати. А якщо він укритий, то відразу заходьте і бийтеся. Тут потрібно перебити хвилю ворогів.
More centaurs on the bridge.
Maintain the pressure. We've got them off balance.
Ніяких вмінь тут не потрібно, просто кляцаєте або можете навіть і збоку стояти. Це просто буде трішки довше, поки інші гравці їх приб'ють.
Get ready. There's another wave coming.
Backing off! Keep pushing! For the Tomini!
Інколи гра розміщує гравців на різних серверах, але краще тестіть, перевіряйте, пишіть нам, долучайтеся раніше, щоб ми знали, чи ми відразу буде, вже є на одному сервері. Тут стандартно для кожної раси в кінці потрібно вбити стартового боса.
By all six gods, what is that?
Але знову ж таки не хвилюйтеся, банального
It's huge!
That, soldier, is a threat.
закляцування тут вистачає.
We're for the Queen! Charge! Take out those giant hands! The whole watch for debris! Keep your heads down! Rally to me if you need to recover.
Трансляція події буде відбуватися на нашому каналі на YouTube, а також в Діскорді, де і буде голосовий чат, де зможете нам, де зможете з нами вживу поспілкуватися, задати питання лекторам. І навіть якщо вам немає змоги зайти в гру, ви заходьте в Discord і просто можете долучатися до розмови.
Not dead yet! Brace yourselves. Think it's gonna explode!
Ось і все. Я пробіг за п'ять хвилин пролог до гри, і ми зараз потрапимо до ось стартового міста, ну, в даному випадку селища, де і будемо в різних локаціях проводити зустрічі з гостями і гуляти ним. Щоб прийняти участь в події альмор в Guild Wars два, вам потрібно завантажити безкоштовну ем ем о. Вона доступна на багатьох ресурсах, або просто можете дивитися трансляцію на YouTube. Дякую, що, що подивилися. Сподіваюся, я вам все зрозуміло пояснив. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях або нам на сторінки в наших соціальних мережах. І чекаємо вас на нашій події.